Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним і швидким рецептом такої міні-піци. Я б назвала це піца для лінивих, так як вона готується дуже-дуже швидко на листковому тісті. І так, для начинки я взяла собі ось такі огірочки і дрібненько їх нарізаємо. Начинка може бути будь-яка за вашим смаком. Далі я беру такі грибочки-шампіньйони і також їх дрібненько нарізаю. Потім беру ще варену ковбаску, якщо не любите, можете відварити собі куряче філе. І також дрібненько на кубики нарізаємо. І наостанок нам залишилось натерти тільки твердий сир. В миску розбиваємо одне яйце і збиваємо його виделкою. Ми потім ним будемо змащувати наше тісто. Я взяла ось таке звичайне листкове тісто, тепер його дістаємо і нарізаємо на однакові квадратики. Викладаємо наше тісто на пергамент, я його трішки внизу змастила оливковою олією і тепер тісто змащуємо яйцем. Тепер кожен шматочок змащуємо кетчупом або аджикою, будь-що, що ви любите, можете брати будь-який інший соус. І починаємо викладати нашу начинку. Спочатку ми викладаємо ковбаски, потім викладаємо огірочки і після огірочків викладаємо грибочки. Змащуємо кожен шматочок майонезом і потім зверху посипаємо твердим сиром. Відправляємо в духовку і випікаємо п'ятнадцять хвилинок при двохстах градусах. І все, наша піца готова. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просувати моє відео. Я вам буду за це дуже вдячна, а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь ще на мій інстаграм, телеграм та тікток. Я вас там також чекаю.